Чарівна ручка. Одного разу у шкільному пеналі оселилася нова ручка на ім'я Надійка. Вона була яскраво синього кольору з золотими зірочками, що блищали на її корпусі. Усі інші предмети в пеналі – олівці, ластики та маркери – одразу почали захоплюватися Надійкою, бо вона виглядала надзвичайно вишукано. Та Надійка не була просто гарною, вона мала одну таємницю, яку знали тільки інші речі. Кожного разу, коли хтось писав Надійкою, вона могла додавати трохи чарівності в будь-яке слово. І це були не звичайні чари, що могли змінити світ, це були чари впевненості та натхнення. Одного дня маленька дівчинка на ім'я Оленка сіла за парту, щоб писати диктант. Вона дуже хвилювалася, бо боялася зробити помилку. Її руки трохи тряслися, і вона не була впевнена у своїх силах. Та коли вона взяла до рук Надійку, сталося щось дивовижне. «Не бійся», – прошепотіла Надійка, – «ти впораєшся, я тобі допоможу». Оленка дуже здивувалася, що ручка заговорила, але відчула якусь дивну впевненість. Вона почала писати диктант і з кожним новим реченням відчувала, що її страх зникає. Слова лягали на папір рівно і чітко, а Оленка відчувала, що в неї все виходить. Коли урок закінчився, вчителька сказала: «Молодець, Оленко, твій диктант без жодної помилки». Оленка усміхнулася і подякувала Надійці. Відтоді вона завжди користувалася нею, знаючи, що чарівна ручка допомагає не тільки писати красиво, а й додає трохи впевненості та натхнення.